З першого січня при Городоцькій міській лікарні працюють вісім експертних команд із встановлення інвалідності. Загальні, хірургічні, травматологічні та кардіоневрологічні, по дві кожної спеціалізації. Скористатися послугами цих комісій можуть люди, які мають проблеми зі здоров'ям, що впливають на їхню працездатність.
Кожен лікуючий лікар, якщо людина буде потребувати встановлення групи інвалідності, буде їй розказувати. Є спеціальний перелік документів до кожної хвороби, він йде індивідуальний. Тобто кожне обстеження, кожне заключення до кожного захворювання він є свій. Основні документи – це є паспорт громадянина України, код ідентифікаційний, прописка і ті документи, які посвідчують, дійсно в людини є дане захворювання або інші супутні захворювання, які ускладнюють його життєдіяльність.
Наразі лікарі приймають у двадцять шостому кабінеті на другому поверсі поліклініки. Для обстеження пацієнтів зі складностями в пересуванні лікарі спускаються вниз. Та, як зазначають в лікарні, незабаром питання із доступністю буде вирішене.
В майбутньому планується, це буде на першому поверсі з інклюзивним доступом, безбар'єрно, щоб люди змогли постійно приходити, звертатися і при потребі буде проводитися огляд людей і встановлення групи інвалідності, якщо людина буде цього потребувати.
Комісії працюють щодня, крім суботи та неділі, з дванадцятої до чотирнадцятої години. У разі великого напливу людей, то й до п'ятнадцятої. Крім того, отримати послугу зі встановлення інвалідності можна і дистанційно.
Приймаємо людей ми і очно в закладі охорони здоров'я, також працюють виїзні бригади при потребі, якщо людина обмежене пересування в людини або людина повністю лежача, і також розглядаємо дистанційно, коли людина знаходиться далі від нас і не потребує очного огляду, а можна винести рішення тільки суто за допомогою цифрової техніки.
З січня місяця послугами експертних команд вже скористалися понад вісімдесят пацієнтів. Причому серед них були не лише городочани, але й мешканці таких населених пунктів, як Чемерівці, Вінківці, Летичів та Дунаївці.